Слава Ісусу Христу! Мене звати Ніна. Я дуже похудала. Мене дуже в горлі душило, так що я не могла нічого їсти, ні лікарі нічого не могли сказати, що то не може. І я звернулася до отця Олега на молитву.
Скільки ви не їли?
Півтора року я не могла, я взагалі нічого не їла, один чай пила, півтора року. Тоді звернулася до отця Олега, отець Олег помолився молитву, і я з часом почала і потрошки їсти, день за день почала їсти. І мені дуже помогло. Так що трошки вже і поправляюся з часом, навіть вночі можу вставати їсти, а я взагалі навіть про їду не могла нічого чути, бо мене зразу душило. І я дякую Господу Богу і отцю Олегу за те, що він се помолив, що мене нічого не душить, що я можу їсти. І ще, по-перше, в мене страх пропав, у мене дуже був страх. Лише як я починаю їсти, мене зразу починає душити. У мене страх вже пропав, і їм, і вночі навіть встаю, можу їсти. А так, що я навіть не могла. Я дякую Господу Богу і отцю Олегу за те, що він